І чого ти, Максиме, знову туди заглядаєш? Питає бабуся онука. Не твоя вона уже, змирись. Не судилось вам бути разом. Таке буває. Але замість того, щоб відійти від огорожі, Максим стояв як вкопаний і дивився, як його Настуня виходить з дорогої автівки тепер уже її чоловіка. Максиме, ходи, допоможеш мені огірки зібрати. Дивись, як вродили гарно цього року. Намагалася заговорити свого зажуреного улюбленого онука старенька. Він був для неї усім, відколи не стало її сина з невісткою. Анна забрала хлопця до себе і виростила як рідного. От тільки жила небагато, і тому небагато змогла дати й онукові. Він Настю давно собі сподобав, і дівчина йому відповідала взаємністю. Хороша, роботяща, красива. Анна уявляла, як Настя стане її невісткою. Але у долі був інший план. А якщо точніше, то у батьків Насті було бажання видати її заміж за когось багатшого, ніж Максим. Ну і що, що він у вас хлопець хороший, казала мама дівчини Анні. Але ж бідний, і ми не багаті. Не хочу, щоб моя донька в злиднях жила. Не дарма ж Бог дав їй красу. Он до неї Іван сватається, я б його краще в зяті хотіла. Так він же набагато старший за Настю, каже Анна. Ну і що з того, але ж багатий, має і будинок, і машину, та це ж справжній рай, захоплено мріяла про вдале подружжя доньки сусідка. Мамі таки вдалося організувати це весілля, і Настя вийшла заміж за Івана, хоч і не любила його. А Максим собі місця не знаходив, не уявляв, як йому тепер жити без коханої. Все чекав суботи, коли Настя з чоловіком приїдуть до матері, щоб хоч краєм ока глянути на кохану. Настя ж зайшла до хати, похиливши голову, бо відчувала провину перед Максимом, але ослухатися маму вона не змогла. Бабусю, пробач, але я тебе залишу ненадовго, сказав Максим, позбиравши усі огірки з грядки. Кудись ідеш, синку? Не зрозуміла старенька. Та ні, бабусю, їду. Максим поїхав за кордон на заробітки. Цю ідею він давно виношував в своїй голові, а тепер, коли мама Насті видала її за нелюба, тільки з тієї причини, що він багатший за Максима, хлопець собі пообіцяв, що він поїде за кордон і заробить стільки грошей, що Івану й не снилося. Про бабусю Максим не забував, висилав їй гроші і продукти. А коли старенька зовсім з сил вибилася, то платив одній жіночці села, щоб та приходила до неї і допомагала по господарству. Не було Максима вдома довгих п'ятнадцять років. Приїхав, коли Анна відзначила свій вісімдесятип'ятирічний ювілей. Бабуся обіцяла, що дочекається онука, і таки дотримала слова. Синочку, яким же ти красенем став, та тебе й не впізнати, сплеснула руками Анна і поспішила обійняти змужнілого онука.
Бабусю, а як Настя? Ще приїжджає по суботах до матері? Обережно запитав. Чого ж їй приїжджати, якщо вона тепер тут живе? Її Іван собі іншу знайшов, а Настя з двома дітьми до матері повернулася. Важко їй, бо чоловік геть забув і про неї, і про дітей, зітхнула бабуся. А може, воно і на краще? Бабусю, це ж чудова новина, зрадів Максим. Тепер його уже не можна було відтягнути від огорожі. Він там стояв більше години, чекаючи, поки його Настя з хати вийде. Але спочатку вийшли дві дівчинки, які були схожі на Настю, як дві краплі води. За ними з хати вийшла і Настя. Вона аж ніяк не очікувала побачити Максима, тому коли вони зустрілися поглядами, то у неї ноги підкосилися. Анна в цей час сиділа на лавці під вишнею і раділа, бо дочекалась не лише Максима, а ще й невістки і правнуків. Вона добре знала свого онука і ні на хвилинку не сумнівалася в тому, що тепер він Настю не відпустить, а для її донечок він стане найкращим татом. Доля таки існує, її конем не об'їдеш. Кому судилося бути разом, то життя обов'язково їх зведе. А ви вірите в долю?